<laughs> Де там, що там? Ага. Я вас вітаю, друзі! З вами знову Ігор Шаман, і ми продовжуємо проходити God of War на PlayStation 5. 2018 року гра, між іншим, кому цікаво. Що вам сказати? Головне, не забувайте донатити на ЗСУ і підписуватись на канал. Добрий вечір. Мені тільки дали світло, так що я отак з запізненням прийшов на стрімчик. Так що майте на увазі, що інколи таке може бути. Отакі справи. Ось <laughs> одразу тобі розповів, як в мене справи. Ну так, нібито нормуль. Коротше, ще якийсь капюшон здоровенний. Ага. Все нібито норма. Норма. Ну, пігнаєм. А, ще. Так, це все налаштував я нібито. Можемо продовжувати. Так, на чому ми зупинилися? Давай глянемо, що там по колекційним предметам я не дозбирав. А де я знаходжуся, любі друзі? Ага, гора. Гора. Ну, то я там колекційки так збирав класно вчора. Сподіваюся, світло не вимкнуть. Але в нас така буря, що може бути все, так що якщо я раптово піду зі стріма, майте на увазі, це все погода, скоріш за все. Я сподіваюся, що нічого гіршого не буде, аніж погода. Так, що я не зібрав тут? Ворону нібито збивали. Угу. А де мій звук? То є. Є? Є. Ну тоді добренько. Так, ага, на цьому місці ми і засіли. А де мій чат, до речі? О, ось мій чат. А ти як? Як поживаєш, як вихідні? Бігом! Ой! Прививку зробив одразу ж. О, привіт, а ти що там робиш? <laughs>
You okay?
Of course.
Ти нормально? Це я стопудов нормально. А ти як? Так. О, цей живий. Є хто ще? Бачу, бачу. Ну вилазь. Диви, сховалася. Ага.
Ого. Оце кидануло мене. Де воно? Де воно? А. Заряджаємо і оба! Он та зміюка мене чекає. Ого, скільки з неї випало. Та ти що? Я багатий. Та хто там? Ворона. Ти гляди, зараз ми запишемо цю ворону.
What happened to him?
It died.
Well, yeah.
Так, є. Це круто. Далі, дивимось, що тут ще ми маємо. Якісь павутиння, якісь монстри вже не свіжі.
Think you can move it?
Так, це ми штовхати повинні.
Looks kind of heavy.
А, почекай, почекай.
I can move it.
Щось тут. А, там, де ви щось сховано. Щось сховали від мене.
It moved! And we're stuck. Car's still attached to the...
I see that.
Бася.
Let's go! Ah, more of those. Good.
Це ми зібрали. Так, дивимося далі по нашим колекціонтусам.
Maybe there's a way through that big gate up there?
А, ну це ми не заберемо, це поки ми не вміємо. Тут дуже до біса предметів. Це ми теж не заберемо. Ага.
Ну добре, я так зрозумів, тепер вся решта на вулиці. Вітаю, дріадушка. Вип'ю кави за вас. Прикрить? Cover me. А? Котя хоче до тебе. Іди. Ай, бо. Угу. Ей, ех, ех, колісниця моя, колісниця підкотилася. Все, друзі, я на місці, трішки допоміг.
That's it!
А ну що тут? Щось мене чекає. А? Так кіт боїться бурі. Ага. Може, щось там і буде, тільки як ми туди заберемося? Може, обійдемо, малий, як ти думаєш? Нас вдасться? Це якісь двері, котрі ми поки не можемо відкрити. Ну, ходім.
Look! Another lantern!
Ага, ще один ліхтарчик.
Broken. Leave it.
What could they be for?
А ось ще шорткатик.
There's something special about them. I can feel it.
Ох, тут цікаво. Це коло я зроблю. Чи це інший камінь? <laughs> Та, це по колу. Ну це ось shortcut. Ні-ні-ні, малий, ми поки туди не йдемо. Там щось мигає нібито. Але ще туди рануватенько. Ага.
It's working!
Не пада? Ну, класно. Тоді продовжимо наш шлях. Як нам туди залізти? Оце питаннячко. Ну, тільки вниз залишається. Або ж. Або ж. Або ж.
Трішки підсвіточки не завадить. Спиш? Нічого такого поки не бачимо. О, треба впасти. О, недаремно. Свартальфхеймська сталь. Те, що нам потрібно для крафту різних речей і для прокачок. Звідси ми прийшли. Ну. Так. А на цього ми не заліземо. На бугайка. Мабуть, ми обіжимо там, де я був. <clears throat> Далеко бігти, але що робити? Та ні, ми сюди, наверх ліземо. У нас ще чекають невідкладні справи. Вон де там народу. Є червоні. Є. Зараз ми йому сокиркою підправимо голову.
Here we go. Can't yet. I'm set.
О, чудесно.
I think you got him.
І ще щось. Це, блін. Якби я знав, я б не стрибав. Там ворону можна було знайти. Ну, ще одне коло. Це ж тут ми так відкрили, ага. Т, А, О, М, О, О. Шорткатик. Хто з вас спить, хто не спить?
Which way?
Та сюди.
Almost there!
Красота.
Look at all this old stuff.
If it is not useful, leave it alone.
I know.
І тепер сюди. Угу. Там скринька мене чекає. Угу, це фігня. Дивимось, щось якісь труси знайшли нові. Ага, cooldown швидше. Ну, це ми зачистили нібито. Цей край. Край, мій любий край.
Where to next?
Те, next. Сюди next. Ну, пішли, заберемо нашу тарантайку. А ну, стопе. Десь ще трішки.
I think it's up ahead.
Угу. Угу. Є що?
Which way?
<laughs>
Well, that looks heavy. No way.
Ну, це я сильний. Давай. Не обхарайся. О, мотузка вільна. Ліфт є.
We did it! I bet we can make the rope wheel work now. Might give us the way to the top.
Ну що? Тепер тільки вниз варіант, мабуть. Пристрибать. І тут всіх розвалювати. Хто там нас буде чекати? О, який хлопчака. Ого, фазер, тримайся. Ого. По ногам. Ну і трішечки ульти. Ага, далі ти малий. Угу. Ой! Оце було боляче. О, мінус. Тікаємо тепер. Ой! Заморожує. Давай вовків. До побачення.
Back to the wheel.
Так, ну це ми класно. Ми взяли для прокачки нашого Левіафана, щоб топорчик зробити круче. А це кайф. Це один. Тобто одне є у нас. Далі. Хілочка. Ну, туди ми вже не можемо, мабуть, тепер ліфт. Нібито ми тут перебрали. Ні? Та ні, мабуть, ніяк. А он ульта. Ультазавр.
It's working!
Ну, поїхали.
We got the claw back!
Угу. Наприклад, я вже не пам'ятаю, що тут робити. А, підтягнути цю штуку треба було, мабуть. Тоді назад. Я думаю, це спочатку треба підтягнути, а потім щось робити.
Oh, there goes another.
І що ти зробиш тут? А ну, покажи мені тепер. А, це як противаги, чи... А, це наш буде і ліфт, по факту. Я вже нічого не пам'ятаю точно. Але щось таке, мабуть, повинно бути.
It fits! That's perfect.
Ну, поки заморожу. Треба ж залізти.
That should hold it.
Готовий? Поїхали.
Here we go.